Як досягти ефективної та надійної роботи обприскувача протягом усього сезону та забезпечити його тривале використання? Залишки пестицидів та інших речовин в обприскувачі можуть пошкодити чутливі культури, ускладнити обприскування, призвести до зупинок обладнання та навіть вивести його з ладу. Використання непрофесійних засобів може викликати ще більше проблем. Промивка водою не дасть потрібного очищення. А побутові миючі засоби, аміачна вода чи інші речовини не гарантують якісної та комплексної очистки. Це може не тільки пошкодити обладнання, а й бути небезпечним для операторів. Рішення є. Це Сендай – спеціальний засіб для очищення обприскувачів, який гарантує ефективне очищення та безперебійну роботу обладнання протягом сезону. Сендай допоможе вам легко та безпечно підготувати обприскувач до зберігання. Завдяки зручному та економному використанню Сендай забезпечить повне очищення вашого обладнання. За допомогою цього засобу ви уникнете пошкодження чутливих культур, полегшите і прискорите процес обприскування та подовжите термін служби обприскувача. Переваги Сендай. Готове рішення, не потрібно шукати інші засоби. Прискорює оприскування завдяки ефективному очищенню. Запобігає пошкодженню культур. Подовжує термін служби обладнання. Очищення без ризику корозії та пошкоджень. Рекомендуємо застосовувати Сендай як мінімум один раз на місяць після обробок гербіцидами, інсектицидами чи фунгіцидами, а також перед зимовим зберіганням. Сендай – турбота про ваше обладнання для безперебійної та багаторічної роботи.